Зараз просто проблема в іншому.
Є відео те саме, на якому видно, як затримують. Тобто йде не затримання, тому що 30 чоловік спецназу. Замість того, щоб, ну, скажімо, провести операцію, ну, як вони вміють проводити, стільки пострілів, так? І те, що його викинули там по дорозі виходить, ніби як, ну, на горбу. Те, що кайданки на руках, ну, кайдани на руках <clears throat> одягають ще, мабуть, живому, так?
Угу.
Ну, мертвому ж не одягають, тобто він був живий, і вже потім видно, як ця людина над ним стоїть і стріляє на відео. Тобто це що було?
Ну, це версія, одна з версій того, що відбувалося, тому що, ну,
Ну, я думаю, у вас скоро буде це відео, воно є. Просто його там 100 гігабайт, дуже велике.
почекайте, яке відео?
Відео того, яких з відеокамер цього ресторану, де видно, як захоплюють, як його вкладуть на землю, як в нього стріляють. Як потім...
Ви бачили це відео?
Я не бачив, бо я тут, а з ним працюють в Рівному хлопці бачили, воно є. Я надію, що є.
Тобто є відео, на якому видно, що він вже лежить...
Його, мабуть, треба охороняти, але не міліції, на жаль.
Почекайте, тобто, що він лежить на землі і в нього стріляють, коли він лежить.
І в нього стріляють, так. Лежачу, так.
Ви бачили це відео?
Ну, я вірю хлопцям, які кажуть, що в них є це відео.
Ми можемо цим людям зараз передзвонити і дізнатися?
Можемо.
Кому, скажіть, передзвонити?
Ну, тому ж самому Ярославу Гранітному, який от першим його показували на місці, де був вчинений злочин.
Я попрошу наших редакторів, якщо є телефон Ярослава Гранітного, або, може, хтось з нас тут, зв'яжіться. Ви один приїхали?
Я з товаришем, але в нього немає телефону.
Можливо, у товариша є. У вас є телефон?
Ні, в мене є, <clears throat> але в мене виключений телефон, я можу зараз вийти.
В нас є телефон, зараз передзвонить Ярославу, можливо, він підтвердить, тому що це дуже важлива інформація.
Або хто поруч з ним там.